Зіграти центр форварда, швидкість присутня, е, фізично такий доволі крепкий хлопець. І, ну, який не який, але дриблінг так само є. Але мінуси в цього футболіста так само є. Він нестабільний чувак. Якщо ви згадаєте минулі сезони Манчестер Юнайтед, він просто один сезон розриває, його вся Англія любить, а в наступний е, сезон він полірує банку Манчестер Юнайтед. Так само любов до нічних клубів, до нічного життя в нього присутня. І так як там є ще один тусовщик в Барселоні, я думаю, що вони там спі, спію, сп'ють, сп'ють, не, спі, як буде, спілі, зіспіваються. Сам гравець розуміє, що це його останній шанс якось себе реалізувати, бо якщо він не заграє в Барселоні, то вже нікому нахуй не буде потрібний. Все, пишіть, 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 пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього трансферу, як ви думаєте, топ, не топ, як на мене, чуть лучше середнього, але пойдет. Пока.